Позбуттям року на Полтавщині можна вважати повну депушкінізацію Полтавського краю. Вона була започаткована в 2022 році демонтажем пам'ятника Пушкіну в місті Кременчук. А от уже в 2023 році було демонтовано 4 пам'ятники Пушкіну на Полтавщині.
У Полтаві на вулиці Юліана Матвійчука у Березовому сквері бетонний постамент. Тут до 27 липня було погруддя російському письменнику Олександру Пушкіну. Це один із п'яти пам'ятників, що були встановлені йому у регіоні.
Але щоб було розуміння, наскільки масштабно публічний простір України і Полтавщини, зокрема, маркувався іменем Пушкіна, наведу таку цифру, що на Полтавщині донедавна налічувалося 120 вулиць на честь Пушкіна. А, до речі, ну, до прикладу, на честь Василя Стуса, ну, щось так здається, чи 3, чи 2.
Цей та ще два пам'ятники, а також понад десяток меморіальних дощок прибрали цьогоріч з публічного простору у Полтавській громаді. Зробили це тому, що 28 липня цього року набув чинності закон про засудження російської імперської політики і деколонізації топонімії, розповів Олег Пустовгар.
Він став каталізатором пришвидшення процесів деколонізації, яка до цього мала більше такий громадсько-народний вимір. Тепер це унормовано чіткими законодавчими рамками. Мова йде не лише про об'єкти топонімії, не лише про перейменування вулиць, площ, провулків, набережних, але й про суб'єкти права власності, про юридичні особи, про приватні фірми.
Вони не є для нас героями, вони нам насаджені, по суті, спочатку Російською імперією, потім комуністичним режимом. Тому я вбачаю цьому тільки позитивне, тому що ми маємо бачити своїх героїв, звільнятися від всього російського, оскільки саме це є головним наративом «один народ».
Пам'ятник радянському генерал-лейтенанту Олексію Зигіну демонтували 4 серпня 2023-го. На одній із центральних площ обласного центру його бронзова скульптура простояла понад 60 років. Крім нього, під дію закону про деколонізацію потрапило і погруддя Миколі Ватутіну. У 20-х роках минулого століття він брав участь у боях проти українських повстанців та армії УНР.
Ці обидва пам'ятники були пам'ятниками місцевого значення, але були направлені листи на Міністерство культури для того, щоб зняти статус із цих пам'ятників. Їх вилучили з Державного реєстру нерухомих пам'яток України в зв'язку з втратою предмету охорони, і ці пам'ятники були демонтовані.
Це історія радянська, а у нас вже ми пишемо нову історію, тому Нам ці пам'ятники не потрібні. Можливо, і переробити. Якщо є ті, які страждають за цими пам'ятниками, ну, будь ласка, вони можуть організувати їхнє зберігання.
А на що їх зносить? Сама історія само по собі, воно б усе відійшло. Нащо його трогати? Це історія, взагалі, наших дідів, батьків, та й нас теж, бо ми теж ж не молоді.
Нині три демонтовані пам'ятники зберігають на території комунального підприємства «Декоративні культури». Погруддя військовослужбовця Миколи Ватутіна та російського письменника Олександра Пушкіна передадуть у Державний історико-культурний заповідник на Сумщину. Загалом, як розповів Олег Пустовгар, 2023 року в області демонтували та усунули з публічного простору 32 російсько-комуністичних імперських пам'ятники. Ще 169 таких об'єктів залишаються. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.